Узимку ми усі чекаємо на свята, а під час війни свята особливо потрібні і важливі. А у нашому відділі, у відділі мистецтв, є багато книжок, які пасують саме до різдвяних, новорічних і хрещенських свят. Тому ми запрошуємо вас ознайомитися з літературою, яка є в нашому відділі, про свята, про колядки. Тут ви можете почитати книжечки і вивчити співаночки, які ви будете використовувати в святкові дні. Різні книжечки і всі на святкові теми. Це і писенники, і співаємо, танцюємо, граємося. Тут веселі ігри, пісні, «Ой, радуйся, земля», співаночка, «Сяють весело зірки», «Щедрий вечір». Книга братів Капранових «Веселих свят». Святий Миколай, легенди, вірші, пісні, святкування. Йде до нас колядочка. Книжка присвячена колядуванню. І книга про свята, також і зимові. Тобто літератури дуже багато, і вона вся потрібна саме взимку, на свята. Приходьте до відділу мистецтв, чекаємо на вас.